Хто має платити за квартиру, якщо пара живе разом?
Хлопець. А чо ні?
Все наполовину.
п'ятдесят на п'ятдесят.
Жінка. Ну, вона має працювати, платити за квартиру, має убиратися там, за дитиною доглядати.
Ага, а ви що?
Ну, футбол, пиво, рибалка.
Ну, я думаю, ми разом.
Ти, хто це дивиться, і я.
Я думаю, це має обумовлюватися між двома партнерами і
Ну, скоріше за все, п'ятдесят на п'ятдесят.
Хлопець, тому що він має все давати жінці.
Ділить пополам.
Мужчина, тому що мужчина це
п'ятдесят на п'ятдесят.
Я считаю, мужчина. Само по себе, что надо платить за квартиру и, в принципе, оплачивать какие-то расходы.
Я повинен платити. Дівчина повинна вдома лежати, нічого не робити. Вона золоце.
Хлопець, хлопець, не знаю. Ну, хлопець, я так вважаю.
Чоловік, він повинен оплачувати все.
Ну, вообще-то мужчина.
Это мужик, мужик, конечно же. Все элементарно.
Парень.
Хлопець, я думаю. Не знаю, просто так думаю.